Всі мовчать, а я скажу. Версія мігранта. Перші декілька місяців після переїзду ти відчуватимеш ейфорію. Тобі буде подобатися абсолютно все. Але потім, через декілька місяців, в тебе буде різке відторгнення. Документи, аби легалізуватись, стануть для тебе чимось новим і абсолютно незвіданим до цього. Аби проживати в своїй рідній країні, дозволів не потрібно. Ти є громадянином, ти маєш паспорт, можеш спокійно ти працювати в будь-яке місце, але за кордоном все інакше. Окрім дозволу на роботу, тобі обов'язково треба мати дозвіл на проживання, і цей процес стане для тебе нічним кошмаром. Життя в еміграції перетвориться на постійне очікування якоїсь довідки, якогось документу, якогось дозволу і так далі. Ти житимеш від дозволу до дозволу. Мовний бар'єр залишиться з тобою на довгі роки. Навіть якщо ти закінчиш курси, навіть якщо ти матимеш рівень B два і вище, ти ніколи не станеш стопроцентним носієм мови. Якщо ти подружишся з місцевими, дуже часто будуть виникати ситуації, коли ти не будеш розуміти речей, про які вони говорять. Наприклад, старі фільми, які дивились їх батьки, мультики з дитинства. Твої нові друзі можуть не сміятися з твоїх жартів, адже ментально цей жарт їм просто не смішний. Це нормально. Пристосовуйся і пам'ятай, що ти не один.